Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, поздоровляю усіх вас із вашим престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Вшановуємо сьогодні не просто подію великого християнського значення. Ми вшановуємо сьогодні родовід, вшановуємо саме значення появи життя. Зачаття праведної Анни Пресвятої Богородиці є для християн особливим в сенсі їхнього християнського спасіння. Але є ще одним важливим в сенсі появи життя як такого. В Старому Заповіті жінка була в поневірянні, якщо не могла народити дитину. Тому що бачили в цьому неувагу Бога до такої жінки. Очікували всі прихід у світ Спасителя. І тому кожна жінка, яка родила, думали, що це, власне, вона повинна народити Спасителя. Хто не народжував, був поневірянням. Ось така традиція склалася тоді. І тому сама поява життя це вже означало благословення на жінці, благословення народові. Сьогодні для нас є важливим це свято в першу чергу, як свято християнське. Ми бачили своїми очима дію і народження Ісуса Христа, тому що воспівуємо Його кожен рік народження у Вифлеємі. І зараз ми наближаємось до свята, яке ми називаємо День, День народження Ісуса Христа. Свято, яке нас об'єднує, свято нашого життя тут земного і життя в Царстві Небесному. Тому важливість цього свята носить в собі в першу чергу благословення Боже, яке спочиває на окремій жінці і благословляє кожен рід, кожну сім'ю, а в тому є благословення і держави, і всього світу, всього людства. Ось це благословення, за яким ми приходимо кожен день у храм.
І сьогодні ми прийшли в цей старовинний храм, в якому молилися багато поколінь наших прадідів. Сьогодні ми поєднані в молитві, в молитві спадковості, яка звершується не лише тут, на землі, а звершується ця молитва і там, на небесах, тому що там наші діди і прадіди душами своїми співпереживають, співучаствують в нашій молитві тут, на землі. Тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. І ми віримо в те, що вони живі. Ми не просто віримо, а і спілкуємось з ними через молитву. Спілкуємося з ними через сам сенс Воскресіння Христового. Не було б Воскресіння Христового, важко було б уявити, яке буде життя в майбутньому, як ми можемо спілкуватися з тими, які пішли в небуття. А, власне, Воскресіння Христове і дає нам ту надію, що всі є живі, тільки кожен живе в своєму світі, хтось в земному, а хтось в небесному. Але через молитву, через відчуття наші душевні, нам часто вони предстають перед нашими очима і в нашій пам'яті. Чи це в сновидіннях, чи це в якихось баченнях, якихось проявах, якихось чудесах. Кожного це індивідуально. Але свідчення тут одне – усі тут живі. Всіх, кого Господь сподобив прийти на цей світ. Без промислу Божого і волосина не може падати з голови людини. І тому кожен, хто приходить в цей світ, це є обранець. Господь його обрав і з небуття покликав його до буття. Тому не думайте, що народження дитини – це тільки один фізичний акт. Нічого подібного. В першу чергу це благословення Боже. Якщо є, то все остальне відбудеться по природі. Якщо цього благословення немає, то нічого не відбудеться. Тому кожен, хто приходить в цей світ, це як видимий знак, видимий знак благословення від Бога, який сходить на жінку, яка народжує.
І ми сьогодні прийшли в цей храм, щоб порадіти ювілеєві, який ми святкуємо сьогодні. Невеличкий, простий, але ми встановлюємо ці ювілеї для того, щоб об'єднатися в молитві, в першу чергу, для того, щоб згадати один про одного, про живих, щоб згадати про тих, які відійшли з цього світу, щоб згадати, а що відбулося за певний проміжок часу, наскільки ми духовно виросли, чи нічого не змінилося, чи кращими стали або гіршими стали. Все це оцінка. Тому храм і називається школа духовна, де ми ростемо, де ми розвиваємось, де ми вчимося. Це ще можна назвати і духовною лікарнею, де ми і оздоровлюємося. Тому що благодать Святого Духа немічне оздоровлює і недостачу наповнює. Тобто і вчить, і оздоровлює. Згадайте слова, які Господь наш Ісус Христос сказав до апостолів. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє, навчаючи всіх. Тобто наука сама дає нам сенс і роз'яснення земного життя. Наука євангельська в, свят... в буття Святої Трійці, в наше життя в Бозі. Тоді і є зрозумілим для нас сенс оцих молитов, причастя, сповіді, все те, що ми духовно звершуємо для користі своєї душі. В іншому випадку, навіщо йти в храм, якщо не було б цього сенсу? А цей сенс є, і тому ми й присутні в храмі, для того, щоб єднатися з Богом, єднатися через, в першу чергу, через причастя, єднатися в молитві і бути єдиним, незмінним і цілісним тілом Христовим. Тому що ми всі є, якщо взяти усіх християн, уявити умовно, ми всі є тіло Христове, а головою цього тіла є сам Ісус Христос. Тому ми незмінні по своїй суті, по своїй природі. Але Господь дає нам можливість кожному залишатися особистістю, індивідумом, кожному залишатися людиною. І до кожного, щоб була проявлення, проявлена шана і повага. Тому пам'ятати треба один про одного, пам'ятати в молитві, пам'ятати в житті, пам'ятати в спілкуванні.
Пам'ятати, щоби молитовно єднатися один з одним. Чому я говорю про ось це єднання? Тому що якщо ми розрізнені, то хіба може бути, як я попередньо сказав, тіло Христове розрізнене? Якщо воно розрізнене, воно мертве. А якщо воно цілісне, то воно живе. Ось так і тіло Христове в мові нашої християнської церкви. Тому ми й повинні бути єдиним цілим, єдиними устами і єдиним серцем, як співає псалмопівець. Єдиними устами, не різними, а єдиними, не мов би одні. Єдиними устами, єдиним серцем славим Бога. І хор би не звучав, якби кожен сам співав по собі. Але якщо співають одне, думають про одне, то і мелодія звучить, і слова зрозумілі. А якщо би порознь думали про різне і були різними, то кожен би співав на свій лад. І це був би не спів, а незрозуміле бубоніння. Ось так і ми в храмі єдиними устами і єдиним серцем сьогодні прославляємо Бога, прославляємо і праведну Анну, і вшановуємо Пресвяту Богородицю, тому що ця хронологія біблійних, біблійного оповідання говорить нам, як все відбувалося. Для того, щоб і розумом своїм, і серцем своїм сприйняти це. Сприйняти це як промисел Божий наше, нашого появ, нашої появи на цьому світі, нашого життя на цьому світі і відход, відхід відповідний з цього світу. Тому сьогодні я би бажав, щоб ми ще і ще раз замислились над сенсом життя. Для чого ми прийшли в цей світ? Якщо ми говоримо про народження, то для чого ти прийшов в цей світ? Напевно, для того, щоб виконати місію, життєву місію, місію православного християнина – це славити Бога словами своїми і ділами своїми. Оце основна наша місія. Ніхто би не уявив, якщо би запитати, а для чого ти народився? І кожен би розказував про своє. Але пам'ятайте, що Господь бажає і благословляє людині прийти в цей світ, щоб вона бачила красу, а благословляє по любові божественній. І людина, бачачи цю красу, прославляє Бога і є щасливою.
Тобто блаженство тварі і слава Творця. Ось мета нашого приходу в світ, а не просто народитися. І ось це потрібно пам'ятати. А православний це і означає, до речі, що означає православний, на ваше бачення?
Правильна
Чому ви православні?
Славимо Христа як правильна віра.
Як правильно славити?
Молитися.
Цікаве питання. От запитають внуки вас, а чого ти, бабця, православна? Ну, тому що мій дід був православний. А дід чому був православний? Тому що прадід був православний. І зайдете в тупік, не будете знати, чому ви православні. А тому, що ви правильно славите Бога. Як правильно? Як заповідав Ісус Христос, проповідували апостоли і вчили отці церкви. Отці – це і церковнослужителі, і отці – це ваші батьки. Вони ж вас на першими навчили хреститися. І навчили отці церкви отак правильно славити. Через із уст в уста, через передання. Тому, ми, тому що прийшли ми в цей світ славити Бога. А славити як? По православному, так як навчив Ісус Христос. Ось тому ми називаємось православними. Тому це не просто вивіска на церкві, не просто назва, а сенс нашого буття. Сенс нашого буття. Бути православними, незмінно православними. Звичайно, що Господь по своєму милосердю допускає появу і інших релігій, і інших конфесій, по милосердю своєму. І там благодать також є, но обмежена. Але повнота благодаті лише в православній церкві. Повнота. А там обмежено по милосердю Божому. Тому цю повноту благодаті своїм життям і треба берегти. І тому ми є, були, є і будемо залишатися завжди православними, щоби не схибити. Хто б нас на що не зманював, яка краща релігія? Чи така, чи така, чи там добре, чи там добре. Можна поставити таке питання: якщо ви такі розумні і правильні, де ви були раніше? Православна віра постійно, дві тисячі років від Ісуса Христа. Але є ті, які кажуть, ні, зараз правильно так, по-сучасному, ви вже відстали. Ну, якщо ви такі розумні, де ви були хоча б сто років тому назад? Чому ви тільки недавно появилися і зорганізувалися?
Проста відповідь, не вникаючи в глибоке богослів'я. Просто історичний факт. Де ви були раніше? Це так, як сьогодні наші північні сусіди розказують. Хрестили Київську Русь, чи яку Русь хрестили? І вони кажуть, хто більший, хто старший, хто важливіший. Но хрестили ж то Київську Русь, чи яку? Ну, та напевно, не може ж дочка бути важніша, чим мат, чим мама. Ну, напевно, вона пізніше. Яйця курку вчать чи ні? Ну, от не поймеш, хто кого вчить. І ось, ось це нерозуміння ще в головах багатьох сидить. Багатьох в головах сидить. Тому що сьогодні ще згадують не свого патріарха, моляться не за свою державу, збирають гуманітарку не для своїх воїнів. Тут же наші сусіди. І кажуть, що живуть в Україні. Так яка ж тебе мати тоді родила? Якщо ти так фальшиво і неправдиво любиш свою землю. Це означає, що нам треба бути стійкішими, а до них милосерднішими і розтлумачувати їм, що Україна для нас одна держава, Бог в нас один, віра в нас одна, патріарх в нас один, київський. І ніяких чужих і чужого не треба. Ви згадайте сам приклад Ісуса Христа. Коли прийшли до Нього і кажуть, що треба зцілити, зцілити жінку, вона хвора. А Він говорить, хіба я в першу чергу прийшов до дітей Ізраїля, до свого народу, я з них є. І хіба гоже забирати хліб від дітей і кидати псам? Не гоже. То якщо це зробив Ісус Христос, а ми називаємо себе православні, то чому діємо не так? Якщо тебе народила українська мама, якщо ти народився на Україні, чому ти кланяєшся Росії? Чому ти поминаєш цього патріарха, який благословляє вбивати твого батька, твоїх дітей, який нищить твою землю, який бажає знищити твою батьківщину, нищить твою економіку, вже в тебе частину землі вкрав? Як можна так? Можна так чи ні? Уявіть собі, у вас кусок землі забрали. І каже, я твій там старший брат, ти мені повинен це дати.
Хіба це правда? Хіба це справедливо? Це несправедливо. Так ось ми повинні сьогодні стояти в твердій православній вірі. Самим бути стійкими, відстоювати свої інтереси, свою землю, любити свій храм, берегти свій храм, берегти своє, але з терпінням чекати тих, хто просипається, з терпінням, бо ненавистю їх не навернеш до об'єднання. Тільки з любов'ю можна навернути і надихнути їх до об'єднання. Тому я і закликаю вас розказувати всім про те, що треба любити Україну, треба любити свою землю, треба любити свою, свою армію, своїх солдатів, захищати їх і допомагати їм, а не допомагати сепаратистам. Тому знайте, кожен, хто купить свічку в церкві Московського патріархату, цей сплатив податок на патрон, щоб вбити вашого сина і вашого чоловіка. Пам'ятайте це. І не кажіть, що все одинакове. Нічого не одинакове. Є Христов або Антихристов. Ти або з Україною, або проти України. А таке між тим і тим такого нема. Так не може бути. Тому ми твердо стоїмо. І я вірю в те, що Господь допоможе нам перемогти всі труднощі. Тому що ми любимо Бога. Ми з любов'ю сьогодні прийшли до цього храму. З любов'ю сьогодні зверталися в молитві до Бога. І віримо, що ця божественна любов і допоможе нам, подолавши всі труднощі, залишитися однією державою, однією сім'єю. І хай любов переможе всякі негаразди, які є в нашому особистому житті і в житті нашого села і нашої держави. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, довголіття вам, вашому храмі, вашим дітям і вашим онукам. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.